Приїхала. Короче, ситуація яка, блядь. Спав я, блядь, в дафі, блядь. У мене був водій, блядь. Спав, воно ліжко ще розкрите, показую вам. Ну да, водій злякався поліцію. Чогось, бо вони були з автоматами тут, блядь. Кіпіш роблять, поняли? Ось о мій спальник, я такий, короче, тут сплю. Їхали. А він через оцю дверку пішов. А я виліз через оцю. А працівники поліції думають, що я був за рулем. Їбать, а, а в мене рука, я коробку не перекрив, як я можу рухатися? Ну вони йобнуті, ну це ж драбовські наші, блядь. Ну, недоразвиті, блядь, поняли? Короче, отака в нас ситуація, блядь. В Україні, блядь. Їбать! Прикольно, да ж та жить? А ми, а ми з України. Сука, миші вже заїбали, блядь. Ну це ФОП Головатенко, поняли? Ось я даю номер телефону свій, щоб всі ж бачили ось сюди. Як заважає, то. Але водителя я тепер, блядь, ще буду шукати півночі. Короче. Так що, хто хоче зо мною поспати, прилягуйте. А оці, ну, працівники. Я не знаю, що це навіть за працівники. Навірно, поліції української, да? Хуй, комендантська й година, блядь. Катаються, здають нас, блядь. Щось пишуть. Ну, я не розумію геть. Щас включимо рацію, по рації визвемо водителя. Короче, бачите, яка ситуація. <coughs> Та хуй. Може поїсти. О, польська свинина в нас є. Хочете? Польща. А то Україна воно стоїть. Короче, буду писати на них, вони мій сон збудоражили. Кожен має право виходить, да, з автомобіля. З автомобіля, з любої ж дверки у дафі. Це ж хата, да? Мають право і з цієї, всі дверки відкриваються, бачите? Хуяк відкривається ця дверка. І диви, воно пише, пише на когось опять сто тридцяту. Ну це особистий працівник поліції.
Ніде.
Ну, на, на даний час е, ви ким являєтесь?
Це хороший буде командир, блядь, ось з фонариком все в нього хорошо.
Я, ну, владелец цієї машини.
В очках, ось.
Помахати так можна?
сто тридцяту пише, ну пиши.
Я, ну, машини, владелец машини цієї.
Ну, я радо.
Реєстраційні документи є?
Конечно.
Посвідчення, що засвідчує особу, є? Щоб я звірив. Я ж не знаю, хто ви.
Конечно. Ну, я покажу посвідчення і свої.
А ви показали, хто ви?
Да.
Та ви ж особисто чи читали номерки.
Та мені корочку давай сюди, в- показуй. Надо освічитися.
Я вам покажу посвідчення на автомобіль
Будь ласка.
А ну цей.
і свої.
Знімати не треба посвідчення. Можете ознайомитися, але не знімати.
Хорошо. А ну. Дайте.
Не беріть.
Не бачу.
З моїх рук дивіться.
Не бачу. Хто такий?
Короче, щоб
Гринько Василь Іванович.
Грінько Василь Іванович.
типа, якщо я пред'явлю посвідчення на автомобіль, це посвідчення, я можу подивитися відеофіксацію, як їхала
Хорошо. Оце ви сьогодні маєте право, да, по закону працювати.
Так,
моя машина.
І, о, да?
так, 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 да.
Ви були водієм цього автомобіля?
Що, ну, працівник ось каже, що я можу це.
Я був водієм цього водія.
Це людина була автомобіль, ну, бачите, то сидить десь там в дежурці, а то, блядь, має право.
А? Ні, так а на що мені в суді? Я хочу ще.
А на кого будете оформляти сто тридцять?
Е, громадянин, громадянин України Головатенко Олександр Андрійович, правильно?
На діда Мор... На Путіна, на Путін!
двадцять дев'ятого одинадцятого дев'яностого року народження.
Путін, пиши, Путін, пиши, Путін. Та я не знаю таких даних, хто ви, ви що?
Ну,
Двойника попутали чи що?
ну, як не знаєте дану особу, то
Ну, не знаю, а хто з вами зараз спілкується? Пиши Путін. Рухався дафом, блядь. І втік, сука. Ай, блядь, да? А ми...
сьогодні вже, мабуть, у нас вже не восьме, вже, мабуть, дев'яте, да?
Уже Танечка відео допишу, бо пишуть сто тридцяту, оцей, блядь, поняв.